Вітаємо, друзі! Ви на YouTube-каналі Хижаки висот. І сьогодні на вас чекає відео про дрон, який наводить жахіття на кацапів. Це великий бомбер, який викликає неабиякий панічний страх у нашого ворога. Про це в інтерв'ю Армія Інфо розповідав наш оператор «Vampire» Богдан Сова. І можете почитати його інтерв'ю. Залишаємо в описі до цього відео посилання на розгорнуту історію про можливості цього бомбера. А сьогодні ви подивитесь, як відбувається повернення «Vampire» до бойової роботи. Отже, про все по порядку. Сталося так, буває на фронті часто, що при виконанні бойових задач дрони також е- ламаються або отримують так звані поранення. Зазвичай це кульові поранення від е- тих же кацапів, які відстрілюються в надії захистити своє е- життя. Але наші майстри готові до такого е- сценарію розвитку подій. І, власне, отримавши ушкоджений дрон на майстерню, задача замінити всі необхідні деталі, елементи живлення, якщо пошкоджено живлення, знову його прошити і повернути цей дрон на поле бою. Адже набагато дешевше поремонтувати існуючий підбитий дрон, ніж купувати новий. І наші майстри з цим справляються. Ну, але перед тим, як провести дрон назад до бойової роботи, відбувається період тестування його на предмет, чи дійсно він е, повернувся в повному бойовому е, комплекті та можливостях. І для цього ми виїжджаємо кудись в поля, постійно змінюючи локацію, для того, щоб не демаскувати себе і навіть якщо ворог далеко залітає своїми крилами, не прив'язуватись до якоїсь конкретної точки. Ось ми вже на місці, приїхали і починається етап розгортання. Ох, це непростий етап, тому що, здавалось би, що таке е, запустити дрон в небо. Взяв пульт, е, включив дрон і полетіли. Ні, товариство, для того, щоб дрон летів туди, куди нам треба, треба стабільний зв'язок. І часом буває так, що навіть буквально один градус азимуту погіршує якість зв'язку. Тому дуже важливо зрозуміти, куди ми будемо летіти, туди направити наш зв'язок, стабільно його зафіксувати. І для цього ми використовуємо ось так звані щогли і нашу секретну розробку – <laughs> це стяжки. Ну, це, звичайно ж, в рамках польових тестувань швиденько розгорнути, перевірити зв'язок, перевірити, чи є живлення, перевірити, чи з'єднується і отримує між собою спілкування дрон та наша антена, під'єднати все. Далі ми споряджаємо дрон, адже нам важливо перевірити його можливості, власне, для виконання бойової роботи. І робимо імітацію тої ваги, яку він має нести у виконанні бойових задач. Для цього ми використовуємо вже вам знайому водичку прозору, тільки замість води туди в еквіваленті тої ваги, яка нам необхідна, запхали різного роду пісок, каміння і так далі. Спорядили дрон, виставляємо на позицію і може бути під час тестування все, що завгодно, тому за рекомендацією наших інженерів ми а, ховаємося в безпечне місце, ховаємося від е, дрона за машинами в нашому випадку. Три, два, один. Гвинти закрутилися і дрон полетів. Ми бачимо, що система працює добре, дрон пішов по заданому маршруту, виконуючи ті вказівки, які задали йому наші оператори, і повертаючись вже назад, перевіряємо, як працює система скиду, і вона теж гарно працює. Дрон відпрацював, тест пройшов успішно, це означає тільки одне, що вже в наступну зміну він поїде робити дуже хороші речі для нас і максимально вкрай погані для нашого ворога. До речі, паралельно з нашим тестуванням «Vampire» відбувається ще тест ще одного важкого бомбера «Немезіс», про який ми будемо розповідати в майбутніх відео, а якщо ви цього чекаєте, дайте обов'язково знати в коментарях. Для «Немезіса» ми просто тестуємо зв'язок, він теж мав якісь певні технічні негаразди, але завдяки нашим технікам, спілкуванню з виробником, Повертається також до виконання бойових задач. Тест зв'язку пройшов успішно, і знову ж таки цей борт поїде робити смерть ворогам.
Передали наземній групі, наземна група виїжджає там на свої полігони, там вони піднімають, обльотують, скидають, перевіряють все і потім їдуть на бойові.
Також хочеться а, нагадати, що е, багато ремонтів, багато оцих модифікацій е, антен, е, проводів, ретрансляторів, е, всі якісь інновації, які роблять наші е, майстри техніки, все це можливо завдяки, зокрема, вашій підтримці. І підтримати батальйон можна в різний спосіб. Е, кинути на дрони в нашу основну банку, на конверт від Приватбанку, або ж стати підписником нашої монобази і регулярно е, сума комфортна для вас щомісяця буде списуватися. А ми витрачатимемо ці кошти на підвищення ефективності діяльності нашої майстерні, чи ж то логістики, чи відновлення позицій, які, на жаль, втрачені. Так, це війна і е, таке трапляється, так, бо позиції пілотів – це доволі жирна ціль для ворога, і ворог намагається їх уразити. І так буває, що дійсно доводиться покидати позиції, часто без обладнання. Вартість плюс-мінус однієї позиції – це порядка двох мільйонів гривень. І для оперативності ми використовуємо власну допомогу різних волонтерських організацій і ваших прямих донатів, за що ми вам дуже-дуже вдячні. На цьому е, все. Не забувайте в коментарях дати вашу реакцію, як вам відео, про що хочете ще почути. Ну і, звичайно, вподобайка та підписка. Поширити це відео серед своїх друзів, знайомих, пересилайте в чати О С Б Б, і нехай вам буде щастя.